Отже, марафон «Простір свободи» продовжує свою роботу. Сьогодні ну, дуже важливий день насправді для того, щоб про нього говорити, і найголовніше про те, щоб його пам'ятати. В ефірі у вас сьогодні протягом цього найближчого часу, протягом найближчої години Маргарита Сопільняк
та Павло Живєтєв разом зі мною. Ми раді вас вітати. Дякуємо за те, що долучаєтесь до нас. Справді, особисто для мене цей рік, звичайно, був надважким. Це рік випробування, рік викликів, які постали сьогодні перед українцями, але все одно цей воєнний рік, воєнний стан, він довів, на що ми здатні. Ми продемонстрували усі разом, справді, на що здатні українці. І можна сказати, що це був рік спротиву і рік нашої сили.
Ну, тут насправді, звичайно, що варто зазначити, що ми перебуваємо зараз у стані найбільшої війни на європейському континенті за останні там 75-80 років. І більша частина світу навіть не знає і не випробовувала на собі ось цей стан військовий, коли летять ракети, коли стріляють гармати і так далі. Тож ми перебуваємо в унікальному історичному етапі зараз. І дійсно це рік, який показав, що ми можемо стояти, що найголовніше в цій ситуації, мабуть, не боятися. Ось це те, що говорять і доводять нам і наші військові, це те, про що говорять нам наші керманичі, і це те, що ми і кожен із нас особисто відчули протягом дійсно цього року. Не боятися нічого, стояти на своєму місці, на своїй землі і робити все для того, щоб тут нікого чужого, як то кажуть, чужинців не було. Друзі, сьогодні протягом цілого дня марафон «Простір свободи» буде працювати для вас. Буде, як і обіцяли на початку, велика кількість гостей, які з нами будуть ділитися своїми відчуттями, які будуть ділитися своїми планами, які будуть розказувати про те, що відбувалося у них, у кожного із них особисто протягом цього непростого року, року випробувань і року незламності. Мабуть, дійсно дуже доречно говорити, що це не рік повномасштабного вторгнення, не рік повномасштабної війни, а це рік стійкості, рік незламності. Це те, що ми доводимо всьому світові, і те, що ми самі собі насправді вкарбували, да, всередині.
І, звичайно, сьогодні вкотре ми хочемо подякувати нашим захисникам і захисницям, звичайно, рятувальникам, пожежникам, енергетикам, дорожникам, усім загалом, хто долучається до такої великої праці сьогодні, до наближення нашого миру, до наближення нашої перемоги. І, звичайно, хочеться подякувати усім волонтерам, хто загалом небайдужим дніпрянам, українцям, хто також долучається до суспільної праці, до волонтерства. Звичайно, це тяжко і це потребує багато сил. І дякуємо усім, просто усім українцям, хто не байдужий за те, що ми сьогодні з вами можемо спілкуватися в ефірі, стояти, розповідати підсумки цього воєнного року. І ми маємо такі підсумки, до речі, власне, як жила наша Дніпропетровщина ці 365 днів.
Отже, дійсно, наш регіон став одним із тих регіонів, який прихистив найбільшу кількість переселенців взагалі в Україні. На сьогодні це, просто вдумайтеся в цю цифру, 382 тисячі 750 офіційно зареєстрованих переселенців. Близько чверті із всіх цих людей – це люди похилого віку. Ну а загалом зараз у нашій області майже 900 тисяч пенсіонерів проживає, перебуває, переїхали і на постійній основі.
Ну і, звичайно, продовжуючи тему подвигу наших військових, те, що ми, звичайно, пишаємося їхньою роботою, звичайно, не можемо не оминути цю тему. За рік повномасштабної збройної агресії Росії проти України силами і засобами повітряного командування «Схід» лише в зоні їхньої відповідальності було знищено понад 530 повітряних цілей ворога. Це також дуже велика цифра і яка велика робота сьогодні нашої ППО, справді. З них більше 170 – це були крилаті ракети і понад 3 сотні безпілотників різних типів і, звичайно, дрони «Камікадзе», які ми сьогодні також уже всі знаємо про них.
Звичайно, що дякуємо за роботу і продовжуємо далі, як то є фраза, що в тому ж самому дусі і в тому ж самому завзятті. На Дніпропетровщині, до речі, от за час війни знайшли роботу 545 медиків-переселенців. Фахівці приїхали до нашого регіону, звичайно, що із зони активних бойових дій, знайшла роботу і продовжує допомагати нам і нашим медикам приймати людей, які приїжджають, військових, яких доправляють до Дніпропетровщини із надскладними пораненнями, що іноді навіть самі медики говорять про те, що з такими пораненнями майже нереально далі продовжувати існувати взагалі. А виявляється, що медики польові стабілізують військових, повертають сюди до дніпропетровських шпиталей і тут приводять до тями. Це просто надзвичайна робота, яка теж обов'язково вимагає великої вдячності.
Справді, протягом цього року ми неодноразово виїжджали до різних лікарень, обласних лікарень, так, Дніпропетровщини, до військових шпиталей. І, звичайно, ми бачили, як працюють лікарі, ми бачили і чули те, що вони нам розповідали про тяжкі мінно-вибухові травми. Звичайно, на жаль, це неминуче. І попри такі травми фізичні, звичайно, є і психологічні травми, про це ми не маємо забувати. І я вважаю, що наша наступна мета після нашої перемоги – це, звичайно, психологічна робота як з військовими, які повернуться з фронту, так і, звичайно, ми маємо підтримувати родини вже загиблих воїнів.
Також, на жаль, це є. Ну і загалом в Україні зафіксували за цей рік майже 4,5 тисячі вимушено переміщених лікарів, які, на щастя, знайшли роботу, але краще б такої роботи у військовий стан не було.
І була б звичайна робота на своїх місцях і у своїх містах.
Так.
Ну, трошки, знову ж таки, цифр. 215 лікарів знайшли офіційну роботу саме на Дніпропетровщині, 330 медсестер, фельдшерів та акушерів. Ну, ситуація така, що вона змушує нас з вами вести цю статистику для того, щоб розуміти, де, хто і за яких обставин у нас з вами перебуває.
І також ми маємо добірку фото. Я гадаю, що про це також сьогодні слід говорити, це також слід показати. Бачимо це на екрані. Ці світлини опублікував на своїй офіційній сторінці у Телеграмі президент України Володимир Зеленський. І, звичайно, він написав наступні слова. Десятки, сотні тисяч фото, які лишаються у душі та серці глибокими шрамами. Нагадують, який біль і який шлях ми пройшли від лютого до лютого. Це має бути в наших ДНК. Ми не зламалися, ми подолали безліч випробувань і ми переможемо. Змусимо відповідати всіх, хто приніс це зло, цю війну на нашу землю, весь терор, усі вбивства, усі катування і мародерство.
Ми ще раз дякуємо нашим силам оборони. Ми, звичайно, що кожного дня пам'ятаємо всіх загиблих і згадуємо про них. Це жахлива трагедія, жахлива історія, але найголовніше, що ми зобов'язані довести всьому світові, що ми вистоїмо і ми переможемо, так як ми це робимо вже протягом року. Ну і є інформація про те, що перший гість є з нами вже на прямому зв'язку. Ні, немає, трошки згодом приєднається, отож чекаємо інформації. Зараз ми розуміємо, що сьогодні ну, дуже такий активний день стосовно всіх людей, які завжди перебувають, хто на передовій, хто на волонтерській передовій, хто на творчій передовій. Сьогодні всі дають інтерв'ю, сьогодні всі розказують про свої відчуття, сьогодні всі згадують про те, як пройшов цей рік. Є нарешті, да, гість у нас на зв'язку. Ну, давайте виводити в ефір тоді і ще раз знайомитися, будемо спілкуватися. Олександр Фоззі Сидоренко, український співак, вокаліст гурту ТНМК, журналіст та письменник. Пане Олександре, вітаємо вас у нашій студії.
Вітаємо вас.
Слава Україні!
Так, не чуємо ми звук.
Звук зараз ви зараз от наші режисери зроблять нам звук. Ми пана Олександра обов'язково Почуємо і говорити, звичайно, що будемо про його діяльність, про його творчість, адже не дарма є журналістом і письменником, тож фактично нашим колегою, да, тож обов'язково буде про що поговорити 100%.
Ну і, звичайно, <laughs> наш колега, так. Так, і звичайно, про відчуття, які сьогодні кожен українець переживає. І ми нагадаємо, що ми працюємо з вами у прямому ефірі. Дякуємо усім, хто долучається, хто залишається з нами. Ми дуже поважаємо і любимо наших телеглядачів. D1 з вами.
Є у нас Олександр Фоззі Сидоренко на зв'язку із нами. Пане Олександре, чи чуєте ви нас? Ми вас бачимо, хочемо почути ваш голос. Добрий день, слава Україні вам.
Чудово.
Затримується трошки зв'язок. Пане Олександре, чуєте нас?
Так, на жаль, є перебої все ж таки зі звуком. Ну, це режим прямого ефіру, режим роботи. І сьогодні, звичайно, до речі, маємо розуміти, що ворог обрав шлях терориста і може нас сьогодні також своїми сиренами намагатися залякувати.
Угу.
Так, вона ще досі триває.
Ну, до речі, зараз да, є повітряна тривога. Дніпропетровська, Полтавська, Донецька і Луганська області, Харківська.
Так.
Тож слідкуйте за повідомленнями, як говорили нам Генеральний штаб, що сьогодні можуть бути сюрпризи, неоднозначні сюрпризи від Росії. Ну, якщо чесно, в цій ситуації я не зовсім вбачаю в цій логіці, але тим паче давайте слідкувати за все-таки сигналами повітряної тривоги. Пане Олександре, ми знову до вас повертаємося. Як чуєте нас?
Нарешті чую. <clears throat> Вибачте,
Супер, чудово,
Є.
технічні проблеми.
чудово. Так, ми також вас дуже гарно чуємо. Дякуємо, що до нас долучилися. Пане Олександре, звичайно, сьогодні такий популярне, можливо, популярне питання стосовно ваших відчуттів, як минув для вас цей рік. І сьогодні зранку побачила на вашій сторінці в Інстаграмі вірш, який ви написали про цей рік. Можете, будь ласка, розповісти, що ви переживаєте?
Та відчуття, мабуть, такі саме, як в усіх. Здається, що минув не один рік, а десь 10. Він стільки вмістив всього, і більшість подій цього страшного року хотілося б забути про це. І віршик був. Ми зараз в турі їздимо в Європі, збираємо гроші для потреб військових, і це завжди трошечки сумно, коли ти в безпеці, а твої рідні ні, і знайомі, і друзі, і ті, хто воює. І хочеться, щоб Україна нарешті змогла повернутися до нормального життя. Всі сподівалися на те, що війна, відкрита фаза війни триватиме менше року, але ми входимо в наступний рік, мабуть. Пішов другий рік великого вторгнення, і ми мусимо знайти в собі сили триматися далі, десь так.
На жаль, ми розуміємо в цій ситуації, що ресурси у держави-агресорки є достатньо великими, тому в цій ситуації так нам лишається триматися і за допомогою наших європейських партнерів, і, звичайно, що за допомогою нашої особистої звитяги. Ви сказали, що в Європі збираєте гроші на допомогу нашим силам оборони. Як європейці от зараз на цей момент, вже коли пройшов рік, як вони реагують на цю ситуацію? Що вони говорять із цього приводу, наскільки активно долучаються до збору?
Ну, здебільшого збираються одно українці, біженці або емігранти, ті, хто давно тут і знайшов роботу. Європейці, не можна сприймати Європу як одне ціле, як би нам хотілося. Є країни, в яких ми бачимо навіть візуально, що вони підтримують Україну, є країни, в яких менше. Ми зараз в Польщі, завтра будемо в Чехії. Оце, мабуть, дві країни, які найбільше підтримують нас у цій війні. Поляки розуміють, що вони наступні, чехи просто не забули 68-й рік, на відміну від угорців. От ці країни, мені здається, за моєю оцінкою, вони найбільше проявляють себе.
А чим це пов'язано, от, на вашу думку, да? Це через позицію їх, наприклад, там іноді владних органів, можливо, через ту кількість переселенців, українців, які там проживають, і вони допомагають зрозуміти, що насправді відбувається. З чим це може бути пов'язано, як думаєте?
Я думаю, що йдеться про історичну пам'ять, що поляки завжди розуміли, хто їхній ворог, а чехи не встигли забути. Хоча в них теж вистачає русофілів, ми це теж бачимо.
Пане Олександре, ви сьогодні також поєднуєте, звичайно, музичний фронт разом з волонтерським фронтом. І ми знаємо, що на одному з ваших концертів була така цікава ситуація з головним убором, в якому ви виступали, і вона принесла таку корисну долю. Можете розповісти, будь ласка, про це детальніше?
Ми на кожному концерті робимо аукціони, тому що наша мета збирати для потреб частин, в яких служать наші учасники. У нас бас-гітарист в Нацгвардії, гітарист в ЗСУ. І виставляємо на аукціони, я особисто виношу на аукціон в кожному концерті вініл, колекційні платівки наші виставляємо десь дуже великі гроші. Рекорд був, коли дві платівки ми продали за 3,5 тисячі євро в Кьольні.
Круто.
Також ми продаємо музичні інструменти з автографами, якісь гільзи, які привезли. І так, на концерті у Варшаві до нашого менеджера підійшла дівчина і сказала: якщо ви все продаєте, я б купила шапку Фоззі. В мене колись була велика колекція шапок, потім я їх всі, якщо мені подобається концерт, я її кидаю в зал. Лишилося їх зовсім мало. І перед цим туром я купив в дівчинки з Харкова, яка <clears throat> власними руками в'яже шапки, я купив кілька. І ту шапку, яку продав, вдягнув лише на кілька пісень саме тоді у Варшаві. Тому що до того була інша програма, там шапки були не потрібні. І вона підійшла, захотіла саме ту шапку, і, мабуть, вона віддала все, що було на рахунку, оскільки сума щось там марафонську дистанцію нагадує, 42 тисячі 100 щось гривень, тобто більше тисячі євро на аукціон принесла шапка, яка попрацювала на сцені там хвилин 10.
Але це достатньо
Тепер мої кажуть, що давай, давай, ходи по магазинах, купуй шапки, будемо на кожному концерті виставляти аукціон шапку.
Ну так, чудова ідея, звичайно, коли вона приносить таку користь, це дуже гарно, звичайно.
непогана ідея. Ваша творчість за цей рік наскільки змінилася? От що ви привнесли в неї?
Ну, ми мали <clears throat> за попереднім планом в минулому травні ми мали випускати новий альбом під назвою «Ватра Блек», другу частину альбому «Ватра». Він був готовий, але ну як випускати під час війни пісні довоєнні? Ми зрозуміли, що слід це відкладати на потім. І не так просто нам зібратися в студії, оскільки там ну, не до музики було більшість часу, але частину матеріалу ми записали. Я умовно називаю ці пісні циклом пісні комендантських годин. Ми починаємо їх потрохи випускати. От зараз вийшла пісня «Дивись, куди йдеш», вона про мінну безпеку, і готуємо вже кілька синглів, записаних безпосередньо під час війни. Десь там в районі 10 пісень, кілька спільних треків. От зараз повернемося в Україну після цього туру і почнемо все це випускати.
До речі, оця робота «Дивись, куди йдеш» достатньо сильна, і вона носить у собі
Просвітницький характер, так?
просвітницький характер. Як це ваша особиста ідея, щоб створити саме подібні речі, чи в поєднанні з кимось створювалися ці речі?
Це була ідея ДСНС. Вони хотіли зробити такий контент якийсь освітньо-музичний і звернулися до нас, оскільки в нас вже було кілька подібних пісень. Перш за все, «Історія України за 5 хвилин». Потім перед крайнім навчальним роком разом зі Світланою Ройс ми робили такий коротенький тричок «Крокуй до укриття», орієнтований на маленьких діточок. І, мабуть, вони, враховуючи цей досвід, до нас і зверталися.
Я думаю, що ви не вперше почуєте, що історія України за 5 хвилин то взагалі геніальне насправді творіння. Тут взагалі навіть і говорити про це не варто, тому що, мабуть, немає людини, яка не чула і не бачила той кліп, який був намальований, і саме той текст, ті тексти, які були донесені і дістали просто до кожної клітинки українця. То насправді великі речі. Дякуємо вам за це, до речі.
Звичайно. Олександре, знаєте, якщо ми вже заговорили так про кожну клітинку українця, про душу українську, хочеться особисто ваші такі емоції дізнатися, як особисто ви переоцінили, можливо, своє життя, своє ставлення до родини, до роботи протягом цього року.
Так.
Чи відчули ви такі внутрішні зміни в собі?
Та всі відчули зміни. Мені здається, що слід просто вже зрозуміти, що повернення до воєнного часу, до довоєнного життя неможливе. Все остаточно докорінно змінилося рівно рік тому, коли почалася відкрита вже фаза вторгнення. Звичайно, це трохи дратує тих, хто був на Сході, тих, хто жив поруч з військовими діями, але відкрита фаза, вона набагато масштабніша. І так, ми рік тому прокинулися в іншому світі, інші ми, інше життя, і повернутися в нас вже не вийде, слід дати собі ради в цьому питанні. А головний висновок, який під час війни, мабуть, такий, що не слід нічого відкладати на потім.
Це абсолютно правильно, тут ми з вами точно погодимося.
Гарно. Так, дуже гарні слова. Пане Олександре, дякуємо вам за те, що ви до нас долучилися, за нашу розмову. Я нагадаю, що з нами був Фоззі, український співак, вокаліст гурту ТНМК, журналіст і письменник.
Ну, ми продовжуємо наш марафон, і сьогодні зранку в столиці України відбулися заходи, які присвячені саме цьому дню, цій річниці повномасштабного вторгнення, а точніше, мабуть, річниці нашої стійкості. Тож зараз переключимося на Київ і потім повернемося знову до нашої студії.
Панове генерали, офіцери, сержанти і солдати, шановні пані та панове, Президент України, Верховний Головнокомандувач Збройних сил України Володимир Зеленський.
Слава Україні!